Доброго ранку, малята! Доброго суботнього раночку. Ви прокинулись? Сьогодні на занятті музичному ми будемо з вами знайомитись з музичними інструментами, відгадувати загадки і самі будемо працювати і танцювати в оркестрі. А для цього нам знадобляться всі музичні інструменти, які у вас є вдома, а навіть якщо є і підручні средства. Малята, а зараз ви будете відгадувати загадки про музичні інструменти. І уважно слухайте, які музичні інструменти прозвучали в цьому відрізку. Поїхали! Сім доріжок у неї є, кожна голос подає. Як гравець торкне всі сім, стане весело усім. Як ви гадаєте, яка ця музика грає? На який музичний інструмент? Все вірно, гітара, молодці, малята. Інша загадка. Як смичок струни торкнеться, вона піснею озветься. Дуже ніжну душу має, що сміється і ридає. Слухайте уважно. Як ви гадаєте? Все вірно, це скрипка. Молодці, малята. Це була скріпочка. Наступна загадка. Клавіатури чорно-білий ряд, педалі жовтим золотом горять. Мене з собою не внесеш в футлярі. З могутнім форто і ласкавим п'яно. Тому є той надзвичайно править, хто називає нас. Яка гарна музика! Як називається цей інструмент? Все вірно, малята, це фортепіано або піаніно. Молодці. Україну прославляє, хоч не знає слів, тугу людям розганяє многострунний спів. У похід її з собою брав козак Мамай, мов ясну лелеє зброю. Хто вона, вгадай? Наша українська.
Наш музичний український інструмент. Все вірно, це бандура.
Зберігай.
Наш український музичний інструмент. Вони, як квіти називаються, чудовим дзвіном заливаються. Згадайте. Ми танцювали з ними на свято Різдва. Згадали? Так, це дзвіночки. Молодці, малята, молодці. Можу голосно й тихо я заграти для малят. Ти труси мене легенько, бубонці враз задзвенять. А захочеш грім почути, ти сильніше в мене стукай. Ви відгадали? Все вірно, це бубон. Молодці, малята. А зараз ми з вами будемо грати і створювати свій музичний оркестр. Для цього нам знадобиться всі музичні інструменти, які у вас є. У кого є ксилофон, у кого є бубенці, у кого є просто склянка.
Малята, дуже скоро прийде весна. Зима піде, морози зникнуть, буде сонячна, тепла погода. Прилетять, повернуться пташки, а над квітами, деревами, соняшниками будуть літати бджілки. Ось такий веселий таночок ми будемо танцювати на весняне свято у садочку. Давайте сьогодні вивчимо перший відрізок таночка. Починаємо. Ви готові?
Злиплась, так тобі й треба. Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу.
В іншу сторону. Інша ручка.
Бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка. Бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка, бджілка.
Ну як, малята? Як ваш настрій? Не втомилися? Ну тоді відпочивайте, а наступну суботу я вас чекаю на наше заняття. До побачення, до нової зустрічі!